Твори української літератури для учнів усіх класів з'явились в аудіоформаті. Причиною цього є змішане навчання школярів. У МОН повідомляють, озвучили шкільні твори, щоб учням було легше навчатись та розуміти інформацію. Окрім того, є діти з інвалідністю і ті, кому аудіоформат просто зручніший. Ми запитали, як до цього поставились освітяни та школярі. Зокрема, вчителі шостої школи переконують, читання наживо – це спілкування з книгою. І так учні краще розуміють контекст твору. Проте запевняють, в процесі навчання користуються і електронними носіями та всіма перевагами онлайн.
Оце змішане навчання, як на мене, це взагалі дивовижно. Тобто дитина сама собі вибирає, та й доросла людина, коли вона має змогу друкованим варіантом скористатися, вона це робить. Якщо ні, то тоді переходимо на онлайн-варіант. Це теж дуже добре.
Проте вчителька переконана, усе залежить від дитини та її сприйняття. І учням початкової школи не завжди підійде такий формат.
Якщо тільки онлайн, як ми кажемо, навчання для дітей, які ще не звикли настільки якісно працювати, то правда, над цим ми працюємо, то дитина може відволікатися, вона може не зосереджуватися на головному. Ну і зрештою вона не має можливості повернутися. От вона вімкнула і слухає аудіопристрій, так? Вона слухає, може щось і прослухати, може не концентрувати своєї уваги, не зосереджуватись настільки глибоко, як це дозволяє друкований текст.
Проте основною перевагою називають можливість дітей слухати поезії, адже так школярі можуть без допомоги вчителя вивчати, як правильно і виразно говорити. Проте у школі запевняють, зовсім забувати про друковану книгу не варто. Учням краще читати і виписувати собі тези в зошит.
Це набагато краще запам'ятовується. Коли ми, дитина бере до рук паперову книжку, тоді спрацьовують усі органи чуття. От, і, звичайно, що це не шкодить здоров'ю і краще запам'ятовується, набагато краще сприймається матеріал.
А от учні школи запевняють, обирають формат залежно від обставин і вільного часу.
Якщо потрібно для навчання, то переважно аудіокнигу, бо не так багато маю часу.
Хлопець каже, це зручно та завжди доступно, проте усе таки частіше обирає друковану книгу.
Читання взагалі воно приносить таку користь, бо ти бачиш, як пишуться слова. Можна зрозуміти, як саме написати деяке слово, якого ви не знали, можливо, побачити якесь нове слово. Коли аудіокнигу, то на слух воно вловлюється, але не так часто ти помічаєш якісь нові для себе слова.
Але коли матеріалу багато і школярі не встигають опрацьовувати його, обирають аудіоформат книги. Десятикласниця Дар'я розповідає, під час прослуховування твору може робити інші справи і так економить час.
Це більше коли немає часу, тоді вже слухаю аудіокнижку, тому що ти слухаєш аудіо і робиш якісь інші, щось інше, те, що тобі подобається.
До методу аудіопрослуховування дівчина звертається і тоді, коли книга не цікава їй. Загалом озвучено двісті п'ятдесят творів зі шкільної програми. Серед дикторів як професійні актори озвучки, так і зіркові гості.